Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про страх і що з ним робити. Страх – це одна з базових емоцій, яка виникає не тільки на рівні розуміння, що мені страшно, а і може виникати на рівні тіла, тобто відчуттів. Ви можете відчувати це в грудях або в животі, в кожного це якось по-своєму. І потрібно розуміти, що страх – це захисний механізм. Страхи бувають раціональні та ірраціональні. І в залежності від того, який характер страху, від цього і залежить, що можна з цим зробити. Раціональні страхи – це ті, які виникають внаслідок існування певної реальної загрози. Тобто, коли ви розумієте, що зараз в реальності, в оточенні навколо вас є реальна загроза, в цей момент може виникати раціональний страх. І це нормально, тому що, як я вже казала, страх – це захисний механізм. Також страх може бути ірраціональним, і він існує або виникає в тому випадку, коли або загроза вже зникла, тобто це просто як реакція мозку, або це така реакція, коли загрози в принципі не існує. Це якась така більш надумана історія, да, фантомна, яка не підтверджена якоюсь реальністю. І в залежності від того, яка природа цього страху, можна з ним таким чином і взаємодіяти. Що ж робити? Якщо ми говоримо про раціональний страх, то тут потрібно зрозуміти, чи можете ви якимось чином впливати або контролювати ту ситуацію, яка викликає цей страх. Якщо така можливість є, тобто ви можете якимось чином впливати на ситуацію, то ви можете написати план, що ви будете робити, якщо цей страх, наприклад, він до вас наблизиться або він почне там програватись якимось чином. Для чого це робити? Коли наш мозок розуміє якусь конкретику, він вже не знаходиться в стані невідомості і, відповідно, знижується тривога, знижується рівень напруги і є вірогідність того, що страх, в принципі, взагалі може зникнути навіть. Якщо ви ніяк не можете вплинути на ситуацію, тобто вона не контрольована, тоді в такому випадку потрібно дати собі максимальну підтримку, наскільки це можливо. Як це можна зробити? Ви можете підтримувати себе тими звичними для вас способами, які ви використовуєте зазвичай. Також дуже важливо в цей момент не навантажувати психіку та не створювати собі додаткових стресових ситуацій. І ще, окрім цього, ви можете також максимально дати увагу своєму тілу для того, щоб трохи зменшувати оцей стан сидіння в голові, да, і перемикатись на тіло. І крім цього, також можна ще сформувати собі певні ритуали. Тобто ви якимось чином в своєму житті формуєте стабільність. Як це робити, це вже ваш вибір. Це може бути, наприклад, щоденна зарядка якась, да, або якісь певні ритуали. Тобто бажано зробити це постійним, регулярним якимось чином, щоб мозок створював, щоб мозок розумів про присутність цієї стабільності в житті, і таким чином це формує такий фоновий стан безпеки. Це дуже підтримує насправді в стресових ситуаціях, і особливо коли є неконтрольований страх. Якщо ж ви визначили природу свого страху як ірраціональну, тобто, грубо кажучи, ви розумієте, що цей страх просто живе у вас в голові і реальної загрози там життю, цілісності, здоров'ю вас як особистості немає зараз, то тоді можна з цим страхом попрацювати наступним чином. По-перше, ви також можете написати план, тому що в цьому випадку це теж працює. Або можна зробити одну з наступних технік. Перша техніка – це ви ніби глядач кінозалу. Ви можете подивитись на свій страх зі сторони, як кіно. І таким чином ви зможете трохи дистанціюватись від цих переживань, від тих відчуттів, які у вас викликають ці картинки, і це може допомогти від'єднатись від цього. А також є варіант довести страх до абсурду. Тобто ви можете розкрутити його настільки максимально, щоб просто от прям здатися в нього і дозволити йому бути, визнати цей страх і піти в нього. Але цей варіант, цю техніку я рекомендувала б робити з кимось, бажано в підтримці, якщо у вас дуже сильний страх, і якщо ви відчуваєте, що ви можете десь там, ну прям сильно вам страшно, да, то краще, щоб хтось в цей момент був поруч з вами.
От. І ще можу поділитися з вами двома техніками. Одна з них – це як використовувати страх в якості ресурсу, але ними я поділюсь в своєму телеграм-каналі і залишу вам посилання під цим відео, якщо вам буде цікаво, можете подивитись. Я сподіваюся, що це відео допоможе вам попрацювати зі своїми страхами, і якщо ви маєте якісь актуальні теми, можете писати коментарі для того, щоб ми розібрали це в наступних відео.